Не лідер стоїть на плечах народу, але народ стоїть на плечах лідера. Не народ існує для лідера, а лідер існує для народу. І він є той, хто підтримує повагу до народу більше, або гідність народу тримає більше, ніж він думає про самого себе. Ось це є біблійна ідея лідерства. І дуже цікаво. В П'ятикнижжя Мойсея є заповідь бути смиренним, і ця заповідь написана єдиній людині. Прямо повеління. І єдине повеління бути смиренним, здогадуєтесь, кому було сказано в книзі повторення закону? Царю. Царю. Тому що в царя завжди буде спокуса панувати, стати паном замість того, щоб служити. Він має владу, він має повноваження, але Бог говорить йому, коли сяде цар на престолі, нехай зробить собі відпис цього закону згідно з книгою, що в священників левітів, нехай тримає його в себе, читає його, поки життя йому на світі, щоб учився він боятися Господа Бога. Щоб додержував усіх слів цього закону і виконував ці установи. І ось, ось наше речення, щоб його серце не підносилось понад своїми братами.